Багаті студенти звикли жити за своїми правилами. Поїздка багатої студентки Роуз на випускний бал має відповідати її статусу. А де моя тачка? Ах, та невже? Гей, водію, ви запізнилися? А ось транспорт бідної Керол виглядає набагато простішим. Але, здається, вона цілком задоволена. Застрибуй, Керол, на нас чекає чудовий вечір. Безперечно, якщо їм вдасться доїхати неушкодженими. Бідолашні студенти завжди чесно намагаються заробляти свої оцінки. Це літачок із грошей? Ей ви, зубрилки! Зате багаті Джес і Роуз вважають навчання тільки розвагою. Знову вони грошима розкидаються. Як же набридли ці розпещені дівчата. Ей, поверніться! Які ж ви нудні! Ой, грошенята! Я знайду їм краще застосування. Схоже, пан Стоун не проти такої поведінки студентів. Навчання буває досить виснажливим. Тому багаті студенти мають доступ до особливої кімнати відпочинку. Все, що потрібно, щоб потрапити туди, це, звичайно, гроші. Ах, це саме те, що мені зараз потрібно. Освіжаючий коктейль та смачні солодощі. Що може бути кращим серед навчального дня? Ванесо, ти це бачила? Діставай заначку. Ми маємо туди потрапити. Ех, бідні наївні дівчата. Такий відпочинок може дозволити собі не кожен студент. Відносини батьків та дітей можуть бути різними. Вчися добре і не забудь поїсти. У сім'ї Ванеси справжнє багатство – це любов та доброта. Стій, доню, не забудь свою шапку. Ну ось, так краще. Бувай, люба. О, Френку. А ось багатий тато Джес звик дбати про свою доньку лише в такий спосіб. Мої вечірки будуть найкрутішими в коледжі. Так, так, доню. Їдь вже. Але тату. Із задоволенням. Бідні студенти не звикли витрачати гроші на обіди в їдальні. Для них найкраще рішення – це приготований вдома сніданок. Я вже так зголодніла.
Нарешті можна перекусити. Але для багатих студентів є особливе меню. Фе, тільки подивися на їхню їжу, Джес. Офіціанти? Спасибі. Так, я таке їсти точно не буду. Я дотримуюсь спеціальної дієти для мільйонерів. Смачного, пані. Вау! Я теж не відмовилася б від такого обіду. Я наїлася. Лимончик був незрівнянний. Офіціанте, заберіть гроші. Нам вже час. Ей, руки геть від чужих креветок. Вибачте. Для багатих дівчаток урок хімії – це чудова можливість підібрати собі нові парфуми з колекції «Люкс». Почнемо з цього. О, який приємний аромат. Так, наступний. Ось ці парфуми найдорожчі в колекції. О, а цей аромат теж нічого. Керол, маю ідею. Давай самі собі парфюм зробимо. Так, майже готово. Ще кілька крапель. Тепер змішаємо. Вже непогано. Останній штрих. Вуаля! Це буде наш фірмовий аромат. Іу, що це за моторошний сморід? Точно, тхне чимось дешевим. Багата студентка Роуз звикла завжди снідати по-королівськи. Ваш сніданок, пані? Що це? Ви серйозно? Мені потрібне щось більш розкішне. У вас є 10 хвилин, щоб все поправити, Люба. Я чекаю. Сподіваюся, це яйце досить розкішне для вас. Так, воно ідеальне. Смачного. Але як його їсти? Що ж, у гонитві за розкішшю можна залишитися не лише голодним, а й беззубим. Зате скромній Ванесі золоті яйця ні до чого. Адже що може бути кращим за такий апетитний сніданок? І, схоже, Керол повністю з нею згодна. Гаразд, я не жадібна. Ой, Керол, я маю печиво. Ось, пригощайся, подружко. Дякую. Тільки мені жуйка заважає. Куди б її подіти? Так згодиться. У нас перерва.
Фі, здається, я наступила на щось липке. О, ні, це жуйка. Мої бідні черевички. Потрібно терміново їх позбутися. Так, Джес, спокійно. Дихай. Почекай, Ванесо, дивись, моя жуйка перетворилася на гроші. Це справжнє диво. Так, що б сьогодні вдягнути? Ні, ні, також ні. Всі ці сукні мені більше не подобаються. Настав час придбати щось нове. Багата Роуз обожнює балувати себе новим вбранням, а ось ця сукня нічогенька. Беру. Чудово! Тепер я готова. А ось бідна Керол не така вибаглива у виборі одягу. Ой, я вже спізнююся. То що б вдягнути сьогодні? Так. Саме те, що потрібно. Салонні процедури краси – задоволення недешеве. Але для багатої Роуз немає нічого недосяжного. Ах, життя прекрасне. Гей, де мій капучино? Ідеально. Продовжуйте. О, супер! Ванесо, дивись, спробуємо? Давай. Діставай швидше овочі. Робитимемо маски. Що ж, бідні дівчата теж хочуть виглядати гарно, незважаючи на свій скромний бюджет. Я вже відчуваю, що це працює. І кому потрібні ці дорогі салони? Побачення бідних студентів у кафе може й не бути розкішним, проте воно завжди буде вдалим. Це все, що маю. Потрібно ще кілька центів. Є. Дякую, Люба. Ти такий розумний. Я теж чудово провів час. Здається, я забула гаманець. Може, ти заплатиш? А ось багатій Роуз рідко зустрічаються шляхетні кавалери, адже всім від неї потрібні лише гроші. Привіт, Роуз! Привіт! Ти прийшла в такій самій сукні? Як ти могла так зі мною вчинити?
Знімай. І не подумаю. Ну все, це війна. У нас однакові футболки? Круто. Та судячи з усього, для наших багатих дівчат мода важливіша за дружбу. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку цьому відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!